Друзі, привіт! Тема сьогоднішнього відео мала бути геть інша. Не повинно було бути ніяких цифр, лише розглядалки гарних та цікавих монет. Але взявши до рук одну з монет, які я вам планував показати, подивившись по ній кілька даних, коли я її придбав, за скільки і так далі, я зрозумів, що сьогоднішнє відео буде геть іншим. Гляньте на цього товстенького двохунцового красеня. Багато з вас мали впізнати цю монету з нашумівшої свого часу британської серії «Звірі королеви». Монети цієї серії чеканив Королівський монетний двір Великобританії The Royal Mint з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Звірі королеви – це десять легендарних істот, які символізують історичне походження її величності королеви, десять статуй, кожна з яких має щит або герб родини, яку вона представляє. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році стояли перед входом у Вестмінстерське аббатство, в той час, коли весь світ спостерігав за коронацією її величності Єлизавети другої. Не плутайте монети з серії «Звірі королеви» з монетами із серії «Звірі короля династії Тюдор», яка зараз виготовляється ось цими. Це інша серія, виробник той самий, Royal Mint, але серія інша. The Royal Mint вирішив заробити трохи грошей після шаленого успіху серії «Звірі королеви». Відрізнити монети з цих двох серій досить просто, можна почати з аверсу. Якщо бачимо портрет Чарльза третього, то це однозначно звірі короля династії Тюдор. Якщо ж бачите на аверсі Єлизавету, ну, то тут складніше, тут уже однозначно сказати ви не зможете, що це за монетка, бо перші монети з серії Тюдора теж на аверсі мали Єлизавету другу. Якщо на аверсі на монеті у вас Єлизавета, то прийдеться дивитись ще й на реверс. Якщо не орієнтуєтесь в дизайнах, то дивіться на роки. Бик із серії «Звірі королеви» дві тисячі вісімнадцятий рік, бик із серії «Звірі короля» династії Тюдор дві тисячі двадцять третій рік. Давайте ще єдинороги як приклад. Звірі королеви дві тисячі вісімнадцятий, Звірі короля дві тисячі двадцять четвертий. Перша монета з серії «Звірі Тюдора» датована дві тисячі двадцять другим роком. Отже, якщо бачите монету з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, то це монета з серії «Звірі королеви». Якщо ж на монеті дві тисячі двадцять другий рік або ж пізніше, то це серія «Звірі короля» династії Тюдор. Повернемось до наших звірів королеви. Аверс на перших та на останніх монетах в серії відрізняється. Портрет монарха на аверсі ніби не змінився, візуально він виглядає так само, але поле монети інше.
Ось так було на перших монетах серії. А ось так виглядає поле на останніх монетах з серії. Бачимо якісь дрібні краплинки. Здається, цей ефект називається гільйош. Тираж монет із серії «Звірі королеви» немаленький. До прикладу, ось таких дракончиків виготовили близько ста дев'яноста п'яти тисяч екземплярів. Але незважаючи на досить великий тираж, серія свого часу була мегапопулярною. Чому ж вона стала такою популярною? По-перше, гарний дизайн монет, все стримано і водночас вишукано. Художник та дизайнер монет Джоді Кларк постарався на славу. По-друге, правильний маркетинг. Колекціонери та інвестори знали про дані монети з різних джерел, і ці монети були доступні для купівлі у більшості світових дилерів. По-третє, ціна, а вона була невисокою на старті продажу кожної з монет цієї серії в порівнянні з іншими подібними продуктами. Червоний дракон Уельса – це третя монета в серії. Це наш сьогодні піддослідний екземпляр, зараз ми на ньому зупинимось детальніше. Першим в серії вийшов Лев Англії у дві тисячі шістнадцятому році. Бачимо таку злегка жовтувату патину. Монеті вже сім, а то й вісім років. У дві тисячі сімнадцятому році з'явилась друга монета в серії – Грифон Едварда третього, яка стала найдорожчою з усіх монет у серії «Звірі королеви». Монет в цій серії мало бути десять, десять геральдичних статуй, десять монет, якби все логічно. Виробники нумізматичних аксесуарів виготовили різні варіанти гарних футлярів для таких монет. Ось одна з таких коробочок як приклад. Серія помаленько тривала, зазвичай виробник виготовляв у цій серії по дві монети на рік. У дві тисячі двадцять першому році британський монетний двір вирішив зробити колекціонерам сюрприз і випустив узагальнюючу одинадцяту монету в серії, так званий комплітер, підсумовуюча монета з зображенням десяти тварин. Наш дракончик, датований дві тисячі сімнадцятим роком. Я зацікавився даною монетою з великим запізненням і придбав кілька таких драконів під кінець дві тисячі дев'ятнадцятого, на початку дві тисячі двадцятого року. Купував в інвестиційних цілях, ні про яке колекціонування на тому етапі не йшлось. Але монети з даної серії мені сподобались, і я все ж вирішив зібрати усю серію. В цей період, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого року, дану монету в Україні можна було придбати по ціні тисяча вісімсот — дві тисячі гривень. І це вже було дорого в порівнянні з іншими монетами цієї серії, які вийшли пізніше. Хто цікавився подібними монетами в той час, то добре пам'ятає ті ціни.
Хто зайшов на ринок нещодавно, то скаже: не вірю. За двохунцового дракона тисячу вісімсот гривень нереально. Насправді реально, навіть дешевше можна було придбати. Ось як приклад, фактичний продаж на аукціоні Віоліті під кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року тисяча шістсот шістдесят гривень. І в цій ціні мінімум три відсотки комісії аукціону, тобто якби ви написали продавцю в якийсь месенджер, то він би продав вам цю монету і за тисячу шістсот гривень. Ось інший лот трішки пізніше, тисяча сімсот дев'яносто гривень. Ось ще один лот на тому ж Віоліті, тисяча сімсот гривень. При сьогоднішніх цінах чотири тисячі гривень для такої монети, в такому стані, як у мене, це дуже дешево. Ловіть підтвердження, ось фактичний продаж на початку січня дві тисячі двадцять третього п'ять тисяч сто тридцять гривень. Ось ще один продаж майже за п'ять тисяч гривень в лютому цього дві тисячі двадцять четвертого року. А це кінець дві тисячі двадцять третього п'ять тисяч двісті гривень. Щоб придбати такого дракончика сьогодні, потрібно бути готовим віддати п'ять тисяч гривень і більше. Ось вам кілька актуальних пропозицій продавців, як приклад. Лот на аукціоні Віоліті чотири тисячі дев'ятсот гривень, інший лот п'ять тисяч чотириста гривень. Ось ще один варіант, близько шести тисяч гривень на новому аукціоні. Навіть сім тисяч п'ятсот бачу на Віоліті. Як бачите, ціни різні, все залежить від стану монети та побажань продавця. А стан таких монет може бути різний, прикладом ось такий. Дрібні механічні ушкодження та молочні плями для монети серії Звірі Королеви – це звичне явище. Даний приклад, ось цей дракон, непогано демонструє, чи спроможні сучасні срібні монети зберегти заощадження від інфляції. Скажете ви мені, але який курс долара був у дві тисячі двадцятому році і який він сьогодні, плюс чимала інфляція за цей період? Звісно, але давайте собі швиденько прикинемо. Припустимо, купили ви собі такого дракона на початку дві тисячі двадцятого року за тисячу вісімсот гривень. Курс долара в той час був двадцять чотири гривні з хвостиком, тобто десь сімдесят чотири долари за такого дракона потрібно було віддати. А на сьогодні ви його легко продасте за чотири тисячі п'ятсот гривень. Не скажу, що за два дні, якийсь час то займе, але продасте, оскільки мінімальна ціна такої монети на ринку близько п'яти тисяч гривень. А певний попит на монети цієї серії все ж є. чотири тисячі п'ятсот гривень при сьогоднішньому курсі долара, нехай сорок один і чотири, це сто дев'ять доларів США.
Підсумуємо, купили дракона за сімдесят чотири долари у дві тисячі двадцятому році, продали за сто дев'ять доларів у дві тисячі двадцять четвертому, різниця складає тридцять п'ять доларів або ж сорок сім відсотків приросту у валюті. Як гадаєте, купівельна спроможність долара в Україні зменшилась на сорок сім відсотків за чотири роки? А ваші доходи зросли за цей час у валюті на сорок сім відсотків? То чи був сенс купувати того дракона за тисячу вісімсот гривень на початку дві тисячі двадцятого чи ні? Поділіться своїми роздумами в коментарях під даним відео. І напишіть, чи знайома вам серія «Звірі Королеви», чи, можливо, маєте монети з цієї серії у своїй колекції чи інвестиційному портфелі. Дякую вам за підтримку каналу, всього вам найкращого, до зустрічі!